Реабілітація, юридична та психологічна допомога – все це та багато іншого отримують військові у ветеранському просторі. Наразі у Хмельницькій області зареєстровано понад 43 тисячі ветеранів. Організація допомагає не тільки захисникам, а й членам їх сімей. До Дня Конституції працівники презентували реалізовані проекти та плани на майбутнє.
Ми, можна сказати, наймолодший ветеранський простір, але ми стали по результатах другим в Україні по кількості наданих послуг, по кількості проєктів, по нових розроблених програмах. Я насправді цим дуже пишаюся, тому що дійсно це результат командної роботи, це результат, звісно, і запиту, і бажання. Насправді це саме мінімальне, що ми можемо зробити для наших військових, це підготувати те підґрунтя, куди вони зможуть повернутися.
Організація розпочала роботу ще у листопаді 2023-го. Тоді звернень було небагато. Наразі кількість запитів суттєво збільшилась, ділиться працівниця. Найчастіше ветерани потребують юридичної та психологічної підтримки. Цьогоріч скористалися послугами понад 6 сотень громадян.
Не можу сказати, що дуже легко працюється з ветеранами, але хочу сказати, що коли ветеран повертається до нас неодноразово, ділиться своїм досвідом, приходить на коло підтримки, ділиться досвідом з іншими ветеранами, я вважаю це крутим фідбеком, я вважаю це хорошим результатом.
До презентації доєднались і діючі захисники, адже хотіли висловити вдячність за надану допомогу.
Наші хлопці постійно відбувають, в зоні зіткнення бойових дій. І під час цих бойових дій відбувається дуже багато етапів, так як ви сказали. Ставлення військовослужбовця до себе, до сім'ї, до свого обов'язку. Але робота психолога, робота соціальна – це саме важливіше. Тому що зброя, на жаль, хлопці знають, вона сама не стріляє. Тому, якщо військовослужбовець не може впоратися з своїми проблемами самотужки, потрібні такі люди, як ви, які можуть допомогти йому зрозуміти, що він хоче і що він далі буде робити.
У закладі працює 11 спеціалістів. На роботу обирали тих, хто постраждав від війни.
Це насправді класно, тому що ніхто, як ви, не розуміє те, що переживають ті, хто втрачає найріднішого, і те, що ви, умовно кажучи, не просто сидите і плачете, а включаєтесь в роботу. Ну, ви великі молодці, вам за це величезна подяка. Я розумію, наскільки вам важко, але ви молодці.
Для ветеранів функціонують групові заняття та індивідуальні консультації. Організація орієнтується на запити відвідувачів. Послуги надають на місці або ж супроводжують до профільних спеціалістів. Слідкують, аби кожен, хто звернувся, отримав допомогу. Олександр Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».